Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо засідання Кабінету міністрів України. Підтримка міжнародних союзників – один із головних стовпів для того, аби ми звільнили наші території та перемогли. Перемогли в цій кривавій війні. Завдяки лідерству президента України і роботі всієї владної команди нам вдалося сформувати потужну проукраїнську коаліцію та об'єднати Європу для допомоги нашій державі. Дуже важливо, аби ця єдність і підтримка України не зменшувались як у питаннях фінансів та постачання зброї, так і щодо інтеграції України до Європейського Союзу і посилення санкцій проти Росії. Про всі ці речі ми говорили в Берліні з керівництвом Німеччини цієї неділі, а в понеділок із лідерами Європи у Брюсселі. Щодо питання фінансів. Ми розблокували отримання макрофінансової допомоги від ЄС у розмірі 8 мільярдів євро. Сьогодні Єврокомісія оголосила про виділення 5 мільярдів євро. Ще 3 мільярди очікуємо до кінця цього року. Вдячний президентці Єврокомісії пані Урсулі фон дер Ляєн за швидке та своєчасне рішення. Крім того, із канцлером Німеччини Олафом Шольцом і з лідерами ЄС ми розпочали політичні консультації щодо нової програми макрофінансової допомоги на 2023 рік. Нам необхідна буде підтримка від ЄС у розмірі 12 мільярдів євро на 2023. Разом з іншою допомогою від союзників та міжнародних фінансових організацій це дозволить покрити запланований дефіцит бюджету і забезпечить стабільність нашої економіки. Другий блок обговорення – це санкції. Тут необхідні зараз три ключові пункти. По-перше, візовий бан для росіян в усьому цивілізованому світі. Перший крок у цьому напрямку вже зроблений. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала повністю призупинити дію угоди про спрощення візового режиму з РФ від 2007 року. Ще один вид санкцій, який потрібно довести до логічного завершення, це відключення від SWIFT усіх російських та білоруських банків. Третє ключове питання, яке ми також активно обговорювали в Брюсселі, це енергетичне ембарго. Вугільне ембарго вже працює, це удар по Росії на 8 мільярдів доларів щороку. Нафтогазові доходи російського бюджету в серпні були на найнижчому рівні від початку війни, але цього, звісно ж, замало. Необхідно, щоб якісно запрацювало запроваджене Євросоюзом нафтове ембарго, а також щоб було прийнято рішення про поетапне газове ембарго. Ми говорили, що на початку може бути встановлене значне обмеження на ціну російського газу.
Це суттєво обмежить здатність Кремля фінансувати війну в Україні. Європа усвідомила, що Росія веде проти неї енергетичну війну. І тепер це усвідомлення має конвертуватись у повну відмову від російських енергоресурсів. Україна готова також сприяти енергетичній незалежності ЄС завдяки збільшенню експорту нашої електроенергії. Зараз ми експортуємо 300 МВт, а потенціал у 7 разів більший. Так само Україна може бути газовим сейфом Європи завдяки нашим найбільшим газосховищам. Всі ці речі були частиною обговорення з європейськими та німецьким керівництвом. Так само ми обговорювали необхідність демілітаризації Запорізької атомної електростанції. На жаль, візит МАГАТЕ не приніс у цьому напрямку відчутних результатів, тому ми пропонуємо створити міжнародну місію для участі ЄС, ООН та інших організацій, яка сприятиме виведенню російських військ із території ЗАЕС та 30-кілометрової території навколо станції, що сприятиме її безпечному функціонуванню. Третій блок обговорення з європейськими колегами – це питання нарощування поставок зброї. Європейський фонд миру збільшено на 2,5 мільярда євро. Це означає додаткові 500 мільйонів євро на зброю для нашої армії. Німеччина також планує збільшити постачання окремих видів важкої зброї, у тому числі сил протиповітряної оборони. Цього тижня Україні передані ще 5 артилерійських установок «Гепард». Найближчим часом має бути взята на озброєння перша з трьох найсучасніших систем ППО німецького виробництва IRIS-T, що сприятиме захисту наших міст від російських ракет. Крім того, ми обговорювали створення додаткового хабу з ремонту натівської артилерії на території ЄС. Інша частина наших домовленостей зараз є непублічною, але ми впевнені, що це конвертується у багато неприємних сюрпризів для наших ворогів. Четвертий блок обговорення, якому ми приділяємо дуже велику увагу, це швидкий рух України до членства в ЄС. Під час проведення Ради Асоціації України ЄС ми перейшли від формату партнерства до формату розширення. Найближчими місяцями хочемо почати предметні перемовини щодо дорожньої карти такого вступу. Вільне переміщення товарів, послуг, людей і капіталу. 4 свободи ЄС, у яких ми впевнено рухаємося. Наші європейські партнери зауважили дуже позитивний темп у реформах за останні місяці. Це стосується і тих 7 пунктів, які були визначені при наданні Україні статусу кандидата на членство, та інших напрямків запровадження європейських правил у нашій країні. Повноцінна робота секторальних безвізів – це ще один пункт, у межах якого за останні 6 місяців була проведена надзвичайно продуктивна робота.
Енергетичний, транспортний безвізи, економічний безвіз щодо скасування тарифів і квот. З 1 жовтня запрацює митний безвіз, наступного року – промисловий. Для українського бізнесу це мільярди гривень прибутків уже зараз і десятки мільярдів у можливостях для розвитку. Крім цього, під час візиту було підписано 5 важливих угод. Україна тепер частина цифрової Європи. Угоди для фінансування проєктів цифровізації та IT-технологій на 7,5 мільярдів євро. Ми також отримали додаткові 500 мільйонів євро на житло для внутрішньо переміщених осіб і підтримку малих фермерських господарств. Ще 122 мільйони євро на різні гранти для держави та громадянського суспільства. Підписано угоди про співробітництво в митній та податковій сферах, що дозволить нам повністю привести ці органи до найкращих європейських стандартів. Важливе місце у перемовинах з партнерами також отримало питання швидкої відбудови України. Вже цього року для проєктів відбудови критичної інфраструктури нам потрібно 3,2 мільярди євро, і ми говоримо з нашими партнерами про додаткову програму відповідного фінансування. З канцлером Шольцем також остаточно узгодили проведення в Німеччині у жовтні конференції високого рівня з питань відбудови України. Наостанок варто зазначити ще один важливий момент, про який говорили всі наші партнери під час зустрічей. І Німеччина, і весь Європейський Союз у цій війні готові підтримувати нас стільки, скільки буде потрібно для нашої перемоги. У Кремлі вважають, що затягування війни позбавить Україну підтримки союзників, але цього не буде. Європейці розуміють, що війна йде на території України, але це війна за свободу та гідність усієї Європи. Ми воюємо за демократичні європейські цінності, тому перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!